Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас знову на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми говоримо про таку чутливу тему, як біженці, українські біженці в Німеччині, також виплати для біженців, чи правда, що виплати будуть зменшені, чому так сталося, що з цим далі робити, як з цим жити, чи їхати, чи не їхати до Німеччини, що буде з тими людьми, які вже три роки і більше живуть в цій країні. Якщо вам ці теми цікаві, актуальні, обов'язково залишайтеся до кінця цього відео. Звичайно, після німецьких виборів, виборів до німецького Бундестагу, змінилася і політика Німеччини щодо біженців. Вона зміниться, вона міняється і вона буде в майбутньому, я думаю, так само поступово змінюватися, оскільки війна вже доволі довго йде і цей час він не минає безслідно, і країни, дуже багато країн, не тільки Німеччина, інші країни Євросоюзу, і не тільки приймають рішення про скорочення соціальної допомоги, якось роблять правила більш суворими, більш жорсткими щодо проживання українських біженців у в себе, так, на своїй території. Тому це такий невідворотній процес. І я думаю, що багато хто розуміє, що чим далі це буде тривати війна, тим всі ці правила будуть все жорсткішими і жорсткішими, виплати ставатимуть меншими, тому що на це все треба кошти. І це невідворотний, на жаль, процес, і до цього треба готуватися всім. Що ж сталося в Німеччині? Після виборів у Бундестаг в Німеччину прийшла коаліція, інша буде коаліція, виграла партія Це Де У Це Ес У, і, звичайно, політика також буде змінена. Зараз Це Де У Це Ес У розглядають коаліцію з Ес Пе Де, німецькою партією, і вони, звичайно, вже формують якісь питання на порядку денному. Так от, нова німецька коаліція хоче запровадити правила, щоб з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року всі українські біженці, які прибувають в Україну саме після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримували не соціальну допомогу, а отримували допомогу як шукачі притулку. Це трішки інша категорія населення, інша, скажімо так, категорія в німецькому законодавстві, яка має інші права і обов'язки, ніж отримувачі соціальної допомоги, і, звичайно ж, суми коштів так само змінюються.
Про це повідомили Deutsche Presse-Agentur після презентації коаліційної угоди дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що також важливо, що тепер в Німеччині є такий пункт, що будуть перевіряти матеріальне становище прибулих, новоприбулих біженців і будуть перевіряти їхні потреби на фінансування. Тобто, як це буде впроваджено, ніхто не знає фактично, так, чи це буде запит в Україну про якийсь матеріальний стан, податки, майно і так далі. Взагалі, яка буде процедура підтвердження того, що ця людина потребує цих коштів. Тому що, як ви знаєте, не, Німеччина неохоче дає всім кошти, так, вони хочуть бачити, що ця людина, по-перше, ніде не працює онлайн, що в неї немає якоїсь нерухомості багато в Україні, яку вона здає, наприклад, так? Немає якусь, якоїсь суттєвої матеріальної бази, тому що якщо така матеріальна база є, і людина приїжджає в Німеччину, щоб покращити своє становище, наприклад, або тікає від війни, бо в її місті часті обстріли, то німці будуть дивитися, наскільки відповідає потреби цієї людини цим, цій соціальній допомозі, чи взагалі має право людина отримувати соціальну допомогу як шукач притулку. Тобто Asylbewerber – це вже не соціальна допомога, не така, яка надається громадянам Німеччини по безробіттю. До речі, всі люди, які прибули до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, мається на увазі українці, вони за собою зберігають право на оці от соціальні виплати на даний момент, але, звичайно ж, як я вже сказала, Німеччина рухається все ж таки в бік меншої лібералізації. І мені здається, що через рік, півтора-два ситуація буде мінятися, що навіть тим, хто з самого початку війни в Німеччині, будуть скорочувати виплати, будуть якось влаштовувати на роботу цих людей, якось більш примусово, можливо, будуть скорочувати виплати на житло і так далі, тому що ця тенденція, вона зберігається. І нагадаю, що в Німеччині десь за різними підрахунками один мільйон двісті п'ятдесят тисяч в одних джерелах, в інших трішки більше біженців з України. Це двадцять сім відсотків взагалі всіх українських біженців, і немає взагалі іншої країни, яка прийняла так багато українських біженців, як Німеччина. Тому німці починають над цим теж задумуватися, рахувати і рахують, скільки ж їм виходить утримання біженців. І це величезні колосальні суми в мільярди євро на рік. Друзі, я знаю, що тема коштів, тема працевлаштування – це дуже болюча тема для нас, для всіх. Це одна з ключових таких тем в житті людини, тому що дуже багато чого залежить від нашого працевлаштування, від наших доходів, від наших коштів. І тому це завжди нелегко. І ситуації, коли ці питання не вирішені, вони можуть дуже сильно труїти життя, коли постійно думаєш, як з цього вийти, що ще зробити, де знайти якийсь дохід. І постійно ці думки крутяться в голові, і не знаєш, за що схопитися, з чого почати. В таких ситуаціях я вам дуже раджу працювати з психологом, не тільки самому шукати відповіді, а й спиратися ще на чийсь досвід, тому що це набагато розширює горизонти, ніж коли ви самі самотужки будете намагатися з цією проблемою боротися. І тому я вам раджу український, українську платформу, український сервіс, величезну платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн. Ця платформа називається Mindly. Я її вже декілька разів вам рекомендувала, презентувала, вона надзвичайно корисна для людей, які хочуть працювати з психологом. Це дійсно найбільший такий український каталог, де ви можете знайти свого психолога. Ви заходите на сайт, ви можете подивитися відеопрезентації психологів абсолютно різних, від віку різних до статі, до того, якими методами вони працюють. Ви можете подивитися на людину, ви можете з нею віртуально познайомитися і спробувати один раз з нею зробити, наприклад, консультацію. І подивитися, наскільки вам підходить саме ця людина, наскільки ви себе краще почали почувати. Тому я обов'язково раджу вам зайти на цю платформу, знайти психолога, вести свій запит, подивитися відеокартки. І з моїм промокодом «Германіка» ви отримаєте ще й десять відсотків знижки на перший сеанс роботи з психологом онлайн. Тому обов'язково переходьте за посиланням під відео або скануйте ку ар код, який я залишу на екрані. І з промокодом «Германіка» обирайте свого психолога і отримуйте десятивідсоткову знижку на перший сеанс роботи з людиною, яка вам сподобається, яка буде для вас комфортною. Також дуже цікаво про працевлаштування. Фрідріх Мерц, він говорить взагалі, я собі тут з різних офіційних джерел взяла інформацію, до речі, Я залишу всі ці посилання, з яких я взяла інформацію, в описі під відео. Це німецькомовні, німецькі сайти, джерела офіційні. Ви теж можете всі ці статті перечитати для себе, зрозуміти. Я не беру це з голови і все залишу обов'язково в описі. Так от, за словами нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, заплановані зміни спрямовані не лише на економію соціальних виплат для біженців, а також і на підвищення рівня зайнятості серед українських біженців, тобто хочуть, аби більше українців були на роботі. Тут написано, що близько половини з працездатних українських біженців в Німеччині наразі є безробітними, тобто порахували, що приблизно дев'ятсот тисяч працездатних біженців, тобто не включаючи пенсіонерів і дітей зараз в Німеччині, так? І більше половини чи близько половини з них ніде не працюють і отримують тільки цю соціальну допомогу. І їх хочуть, звичайно, стимулювати, виходити на роботу якимось чином. У мене таке враження, що в Німеччині одна рука <laughs> робить одне, а інша заважає. Тобто одна рука хоче, аби ці люди влаштувалися на роботу, вона хоче їх якнайшвидше туди виштовхнути, а інша рука говорить, що це, ну, створює якісь перешкоди, так, і мова, і досвід, і це, і те, і п'яте, і десяте, і виходить, що ці дві руки роблять е, абсолютно протилежні якісь дії, що одне одному суперечать. І тому з цим, з працевлаштуванням в Німеччині доволі складно. Щодо дозволів на роботу для новоприбулих, які будуть за Азюль прибувати вже з першого квітня, так, до Німеччини, то працевлаштування залишається таким незрозумілим питанням. Взагалі, біженці Азюль не мають права працювати в Німеччині протягом перших трьох місяців і повинні очікувати подальших обмежень і після цього. Тобто Асylbewerber, ці шукачі притулку, вони їх не розглядають як першочергових кандидатів для працевлаштування. І навпаки, перші три місяці вони взагалі не мають права працювати, як би вони того не хотіли. Це стосується, знову ж таки, після першого квітня прибулих, так? Але все одно це така величезна перепона, знову починаються оці бюрократичні гойдалки, бюрократичні механізми, наліво підеш те знайдеш, направо підеш те знайдеш, і як це все буде врегульовано, не дуже зрозуміло, і багатьох із вас, я думаю, цікавить, наскільки зміниться виплати. Я думаю, що багато хто з вас уже цю інформацію десь бачив, але я все одно вам зроблю такий Übersicht, графік.
Зараз одинокі люди, які одні приїхали в Німеччину, отримують п'ятсот шістдесят три євро за оцією соціальною системою, так? Як не працевлаштовані. А шукачі притулку, Asylbewerber, отримуватимуть чотириста сорок один євро, тобто на сто двадцять два євро, здається, менше в місяць, ніж люди, які приїхали до того. Тут пари, якщо ви в шлюбі або, ну, так, в пари, то ті, хто раніше отримує п'ятсот шість євро кожен, а за новим, новими правилами триста дев'яносто сім євро кожен. Далі дорослі віком до двадцяти п'яти років, у яких немає власного домогосподарства, тобто які живуть або з батьками, або з кимось із родичів, вони отримують зараз чотириста п'ятдесят один євро, будуть отримувати триста п'ятдесят три євро. Молодь віком від чотирнадцяти до сімнадцяти раніше чотириста сімдесят один, зараз триста дев'яносто один євро. Діти віком від шести до тринадцяти років, раніше триста дев'яносто євро на дитину, зараз триста двадцять сім євро. І найменші діти від нуля до п'яти років зараз отримують триста п'ятдесят сім євро на одного і будуть отримувати двісті дев'яносто дев'ять євро, тобто менше. Ну, діти тут найменше їх е, <laughs> поурізали, всього тут п'ятдесят вісім євро найменше врізали, а дорослим все ж таки сто двадцять два євро, одиноким дорослим, які або самостійно виховують дітей, або просто самі приїхали, то їм все ж таки доведеться скрутно. Ну що ж, друзі, розкажіть, чи вплине ця зміна політики на ваше життя? Можливо, ви планували їхати, можливо, ви в Німеччині, які ваші думки щодо цього, чи вистачає вам соціальної допомоги на життя? І взагалі, і чи намагаєтеся ви працевлаштуватися? Це така вічна тема <laughs> Німеччина, соціальна допомога, працевлаштування. Мені здається, про це можна говорити просто годинами. Тому обов'язково пишіть свої коментарі, свої думки, свої якісь роздуми на цю тему в коментарях. Я обов'язково всі читаю. І підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. На ньому буде багато відео про Німеччину і не тільки про Німеччину. Я надовго з вами не прощаюся і до зустрічі в моєму наступному відео. Всіх вас цілую, всім па-па!